Друзі, я вас вітаю! Чи чуєте ви цей звук? І він тут не випадково. Чому? Тому що у нас сьогодні на тесті божественна Toyota, а саме субкомпактний кросовер C-HR. Ось він. Друзі, у нас чудова новина. В інтернет-магазині vitol.com.ua з'явилися оновлені набори інструментів від торговельної марки Alloid. По-перше, це нові бокси, які мають ось такі сталеві замки. По-друге, багато інструментів, наприклад, ось ці тришітки, отримали новий ергономічний дизайн. І тепер це виглядає досить зручно. І насправді таким і є. Звісно, якість лишилась на тому самому високому рівні. Ну і тепер завдяки ось цьому ізгибу вам буде досить зручно відкручувати те, що знаходиться десь на якійсь площині, і ви не будете битися пальцями, тому що у вас тепер тут з'явився додатковий простір. Як завжди, бензомаслостійка ручка, яку легко вимивати. Як завжди, хромванадієвий сплав, що додає міцності інструменту. Ну і взагалі до якості жодних питань. У цих наборах ви можете знайти геть усе, починаючи від ось таких головок, які мають компенсатори напруги, і закінчуючи ось такими рожковими ключами. Єдине, чого ви ніколи не знайдете в наборі від торгівельної марки Alloid, це прямих рук. Але незважаючи навіть на це, з цим інструментом можна багато чого корисного зробити. Вже досить довгий час команда СРТ використовує максимальний набор інструментів від торгівельної марки Alloid, але навіть там в комплектацію теж не входять прямі руки. Але все одно, незважаючи на це, ми з цим справляємось. Друзі, якщо ми з вами ведемо мову про інтернет-магазин vitol.com.ua, будь ласка, не забувайте про знижку. Промокод SRT2022, і ви просто будете вражені, яку знижку ви отримаєте. Всі необхідні посилання, як завжди, ми лишаємо в описі під цим відео. Vitol СРТ рекомендує, ну а ми рухаємось далі. Друзі, це Toyota C-HR 24-го року, і погодьтесь, виглядає він фантастично. Але у таких дизайнів зазвичай є проблема, яка вони швидко набридають. Але якщо проаналізувати перше покоління C-HR, то він і досі виглядає прикольно. Отже, в нашому випадку це топова комплектація, яка має назву GR Sport, і цей малюк має систему повного приводу. А тепер давайте розбиратися взагалі, що таке C-HR другого покоління. Ну, по-перше, Прайс. Станом на сьогоднішній день самий дешевий C-HR, який буде гібридний, який буде мати під капотом атмосферний бензиновий двигун об'ємом 1,8 літра і сумарну потужність 140 кінських сил, обійдеться вам приблизно в 37 тисяч доларів. Ну а топовий C-HR, як в нашому випадку в комплектації GR Sport, який вже має під капотом 2-літровий бензиновий атмосферний двигун, ту ж саму гібридну установку, але який має додатково електродвигун на задній вісі, він вже вам обійдеться у 50 плюс тисяч доларів. Чи багато це, чи мало, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але це Toyota, і ми вже звикли до таких цифр. Отже, давайте заглянемо під капот і проаналізуємо, що там відбувається. Toyota, товариство, це ж Toyota. Отже, цей дволітровий бензиновий двигун має індекс М20A FXS. Цей двигун має ступінь стискання аж 14 до 1, але за рахунок того, що він працює за принципом Міллера-Аткінсона, ми про це вже багато разів розповідали. Тут під час такту стискання впускний клапан лишається трохи відкритим на певний період часу для того, щоб знизити насосні втрати. І тому ця ступінь стискання вже не виглядає так критично. І цей двигун не потребує 98-го або 100-го пального, тут можна заливати 95-й преміальний бензин. У більш простих комплектаціях тут буде встановлений бензиновий двигун об'ємом 1,8 літра, 2ZR FXE, який, як я вже казав раніше, сумарно видає потужність у 140 кінських сил. Але на інших ринках існує ще плагін-гібридна версія, яка має під капотом точнісінько такий дволітровий двигун, але вже сумарна потужність складає 220 кінських сил. І я навіть гадки не маю, скільки такий C-HR буде коштувати в Україні, аналізуючи прайс на плагін-гібридну Toyota RAV4. Я нагадаю, що плагін-гібридний RAV4 у нас коштує приблизно 65 штук баксів, щось типа такого. Але, тим не менш, цей двигун відноситься до сімейства двигунів Toyota Dynamic Force. Це двигуни, які виробляються, якщо не помиляюсь, з 2017 року, і по ним поки що жодних проблем. Це алюмінієвий блок з гільзами, це алюмінієва ГБЦ. Тут, до речі, чомусь компанія Toyota навколо першого циліндра зменшила рубашку охолодження, щоб зробити цей двигун більш компактним. Навіщо вони це робили, я не знаю, але поки що проблеми з цими двигунами відсутні. Друзі, головна помилка – вважати, що ваш повнопривідний C-HR – це якийсь позашляховик.
Це взагалі не так. Тут система повного привода працює у який спосіб? У нас нема фізичного зв'язку передньої вісі та задньої вісі, тобто у нас на задній вісі встановлений електричний двигун, і він підключає задні колеса тільки у тому випадку, коли у нас нема зчеплення на передніх колесах. Ми коли шукали тут більш-менш красиву локацію, спробували заїхати на невеличку горку з піском, і ось що у нас вийшло. Тобто, в нашому випадку, як і у всіх сучасних кросоверах, система повного приводу AVDI, вона задля безпеки і задля комфорту, щоб можна було рушити, наприклад, на снігу або десь на піску. Але давайте будемо максимально відверті. Звідки такий прайс 50 штук баксів? Давайте разом з вами аналізувати, що взагалі вам пропонує Toyota в топовій комплектації C-HR GR Sport. Ну, наприклад, у нас матрична оптика, і це виглядає непогано. Але якщо ми з вами перейдемо до задньої частини автівки, ось таким чином вона відчиняється. Я теж не розумію цих рішень з ручками. До речі, коли вони зачиняються, це відбувається, коли ви, наприклад, вмикаєте передачу або певний час нічого не робите з автівкою, ці ручки самостійно зачиняються, то в автівці лунає досить потужний звук. Але дивіться, про що я? Я натискаю аварійку, і якщо передні вказівники поворотів у нас світлодіодні і виглядають досить смачно. Якщо ми з вами перейдемо до задньої частини, то саме задні вказники поворотів у нас мають всередині звичайні лампочки, звичайні галогенні лампи. Але тим не менш, наприклад, ось цей задній габарит, який йде через всю задню частину C-HR, він, до речі, виглядає одразу як і невеличкий ліп-спойлер, він виглядає чудово, на мою думку. Продовжуючи аналізувати, що ж все-таки вам Toyota пропонує за такий прайс, необхідно подивитись, що там відбувається всередині. Let's go!
Друзі, салон C-HR, відверто кажучи, у мене не викликає жодних питань. Більш того, я скажу, що він мені сподобався, особливо, коли ти дивишся на ці спортивні сидіння. У нас є перфорована екошкіра, у нас є алькантара, скоріш за все, або якась мікрофібра, і до салона у мене жодних питань. Окрім того, як це називається у рекламному буклеті. Якщо ви будете уважно його читати, то ви там знайдете ось таку фразу, що на кермі у нас є веганська шкіра. Веганська шкіра, товариство. Тобто взяли якогось вегана, взяли з нього шкіру і натягнули на кермо Toyota C-HR. <laughs> Веганська шкіра. Як то кажуть, слава стейку рібай. Отже, повертаємось до нашої комплектації. У нас величезний дисплей 12,3 дюйма, якщо я не помиляюсь, у нас є Apple CarPlay, у нас є Android Auto, все це працює без дрота, все виглядає чудово. Ну і, звісно, функціонал, який пропонує вам Toyota, ви його теж добре знаєте. Можна тут налаштувати деякі фішки по вашому авто. Все це працює, як на мене, швидко, але щоб вивчити все, що вам пропонує тут Toyota, вам багато на це часу не знадобиться. Далі, мені дуже подобається, що у нас є фізичні кнопки. Мені подобається те, що сюди Toyota не стала зашивати все керування, наприклад, кліматичною установкою. І все це виведено ось на цю панель. У нас є підігрів сидіння, у нас є підігрів керма, у нас є асистент паркування, у нас є кнопка підігріву активної зони склоочисників, і у нас є камери 360, які виглядають ось таким чином, але це можна змінювати. Як завжди у Toyota це реалізовано, як на мене, не у самий фантастичний спосіб, але тим не менш така у нас фішка є. Ага, ось таким чином це можна зробити. Угу, ось таке яйце. Далі у нас по центру є величезна ніша, в якій знаходиться бездротова зарядка, і потім у нас є джойстик керування eCVT. Цей джойстик керування виглядає точнісінько так, як і на звичайних бензинових Тойотах, окрім того, що в нас є режим B для посиленої рекуперації. Далі у нас йде важіль, за допомогою якого ми можемо перемикати режими C-HR, а їх тут трохи є. У нас є режим Еко, у нас є нормальний режим, у нас є режим Спорт і режим Custom. Все це у нас перемикається за допомогою ось цього невеличкого важеля. Окрім цього, у нас є режим EV Mode, але про нього ми поспілкуємось трохи окремо пізніше. Далі є кнопка вимикання системи traction контролю і кнопка автохолду.
І тепер ми переходимо до керма, яке обтянуте веганською шкірою. Праворуч на кермі у нас розташовані кнопки, які допомагають нам керувати адаптивним круїз-контролем та іншими системами безпеки, наприклад, системою Lane Assist. А ліворуч у нас знаходиться блок кнопок, який допомагає нам керувати цифровим кокпітом. Так, в нашій комплектації це цифровий кокпіт, але до процесу керування ним потрібно трохи звикати. Ми можемо обирати, що у нас буде знаходитися по центру, ми можемо обирати, що у нас буде знаходитися праворуч, ліворуч. Ми також туди можемо виводити карту навігації. І окрім цього, ми можемо налаштовувати проекційний дисплей. Так, в нашій комплектації є проекційний дисплей, на нього теж виводиться багато цікавої інформації. Ця автівка може розпознавати дорожні знаки. Ця автівка, як я вже казав раніше, може триматися в полосі і навіть в пробках. Тут є режим керування без рук на кермі. Тобто десь в заторах він може самостійно рухатися, тримати полосу і таке інше. Як на мене, для такого класу автомобіля це дуже непогано. Далі, в нашій комплектації є Ambient Light, тобто світлодіодна стрічка, яка у нас знаходиться ось тут на дверних картах, тут під мультимедійною системою. І, звісно, кольори ми можемо змінювати. Наприклад, обрати червоний або помаранчевий. Все це ви можете робити за допомогою вашої мультимедійної системи. Окрім цього, в мультимедійній системі ви можете налаштовувати режим Custom для системи Drive Mode. І якщо ви оберете саме його, ви можете тут налаштовувати трансмісію, кермо або кондиціонер. Трансмісія може бути Sport, Normal або Eco, кермо може бути Normal або Sport, і кондиціонер, звісно, або Normal, або Eco. Зараз у нас запустився наш бензиновий двигун, тому що ми досить довгий час стоїмо з ввімкненим запаленням. І коли комп'ютер аналізує, що батарея вже трохи підсіла, він запускає двигун для того, щоб підзаряджати батарею. До речі, не сказав вам, що якщо ви змінюєте колір світлодіодної підсвітки, у вас також змінюється колір цифрового кокпіту. Все це виконано у такому єдиному стилі, і це мені подобається. Отже, до сидінь у мене жодних нарікань. В нас електричне регулювання водійського сидіння, але пасажирське сидіння у нас регулюється суто в механічний спосіб. У мене жодних нарікань до того, як це все виглядає. І, як на мене, все це стильно і прикольно. У нас м'якенький пластик попереду, у нас є чудова ніша над бардачком, куди можна покласти багато чого корисного або некорисного. Це дуже зручно. Для такого маленького салону все досить практично. Я точно знаю, що у більш дорогих версіях, які так, є ще більш дорогі версії, які є за кордоном, тут в дзеркалі заднього виду може бути Вмонтований дисплей, і коли вам нічого не видно у дзеркало, ви вмикаєте камеру і сюди буде виводитися зображення. В нашій версії чорна стеля, і в нашій версії навіть є пам'ять для водійського сидіння. Але давайте тепер перевіримо, що там відбувається позаду мене, але я впевнений, що туди я можу навіть не потрапити. Отже, налаштовуємо правильно робоче місце водія. Ось у такий спосіб. І ходімо на другий ряд. Товариство, задній ряд сидінь. І, як на мене, тут набагато сумніше у порівнянні з передньою частиною салону. Складається таке враження, що дизайнери всі свої сили витратили на передню часть салону, а тут вже ніхто нічого не робив. Ну, наприклад, підлокітник, який з цієї частини виглядає дуже сумно. У нас є Type-C і більше нічого. Далі, дверні карти у нас виконані повністю з твердого пластика. Так, у нас є тут підстаканник, кнопка відчинення вікна, але сам дизайн задньої карти мене взагалі не вразив. Два передніх сидіння, які з тієї сторони виглядають фантастично, з задньої сторони вони виглядають не дуже. І я не знаю чому, але карман для документів у нас є тільки на пасажирському сидінні, на водійському такого у нас немає. Далі у нас є кріплення Isofix для дитячих сидінь, але у нас немає підлокітника. Я теж не розумію, чому так відбувається. Ну, щодо вільного місця, воно трохи є. Я не скажу, що його тут достатньо, але воно є. Якщо водій, який за кермом, буде сидіти правильно, тобто як книжка пише, якщо він не буде сидіти в розвалку, то у вас не буде проблем з вільним місцем позаду водія. І ще до відчуттів, що на задньому дивані, так це те, що здається, що я сиджу на підлозі. Чому? Тому що саме вікно на задніх дверях починається досить високо. У нас високо стоять передні сидіння. І дійсно складається враження, що я сиджу десь ось там внизу. Щодо стелі, майже жодних питань для мого зросту. Так, я її торкаюся, коли вже повністю відкидаюся назад. Але якщо сісти ось у такий спосіб, у звичайну позицію, то зі стелею проблем немає. Давайте подивимося, що там відбувається в багажнику і взагалі, чи є він у субкомпактного кросовера.
Отже, багажне відділення. Маємо електричний привід. Багажне відділення невелике, але тим не менш воно є. І якщо ви в школі досить добре грали в тетріс, то у вас не буде жодних проблем з цим багажним відділенням. Так, є у нас ось така ніша, там у нас докатка, тут у нас є органайзер, і там домкрат та весь необхідний інструмент. Більше нічого у нас тут немає. Твердий пластик, і якщо у нас твердий пластик був на задніх дверях, то в принципі в багажнику, звісно, він теж буде. Можемо одразу зачинити автівку, натиснувши на цю кнопку, а можемо просто зачинити двері. Також у нас тут вмонтована камера. Давайте рухатись далі. Отже, новенький C-HR. Товариство, абсолютно відверто, я вам скажу так, що насправді прикольна бритва. Мені вона подобається. Звісно, це не мій форм-фактор, і я собі ніколи не куплю таку автівку. Але моя задача – це вміти абстрагуватися від того, що подобається особисто мені. І якщо, наприклад, ви якась молода дівчина або якийсь айтішник, хлопчина, який має нормальні розміри тіла, то вам ця автівка підійде, особливо якщо у вас є певні проблеми з тим, що ви мешкаєте у якомусь мегаполюсі, погано відчуваєте габарити автівки або потрібно десь паркуватися у досить незручних місцях. І саме C-HR закриває ці питання. Це мікрокросовер, який водночас і практичний, який водночас має певний кліренс, в нашому випадку це більш ніж 17 сантиметрів. Він має повний привід в нашій комплектації. І, звісно, він компактний. Він дозволяє багато чого зробити у мегаполісі. І дійсно це прикольна автівка, тому що мені подобається дизайн зовні, мені подобається, як виглядає салон. Вона непогано їде і, звісно, вона може заощаджувати пальне. Єдине питання – це питання ціни. І, звісно, ця ціна підійде далеко не всім. Якщо ви є фанатом саме Toyota, якщо ви розумієте, про що йдеться, я маю на увазі про надійність автівки, про її ліквідність, то, звісно, для вас ця ціна буде нормальною. Якщо все детально проаналізувати, то в нашій топовій комплектації ви отримуєте майже все. Тобто повний комплекс систем безпеки. Я дивився саме рекламну брошуру, у якій перелічується все, що може дати ця автівка. І дійсно тут є все, починаючи від адаптивного круїз-контролю, системи аварійного гальмування, запобігання зіткнення і закінчуючи Blind Spot Assist та Lane Keeping Assist. Друзі, незважаючи на компактний розмір автівки, у мене попереду жодних проблем. Мені зручно.
Я нагадую, що мій зріст 1,92 м, вага приблизно 110 кг. Мені тут зручно, мені тут комфортно. І, до речі, про підвіску. Я очікував, що буде набагато жорсткіше, зважаючи на те, що Toyota вже декілька останніх років намагається зробити свої автівки більш керованими, але тут у C-HR є прикольний баланс між комфортом та керованістю. На поганих дорогах ми тестували цю автівку, немає проблем. Звісно, це не Prado 150, але тим не менш вона більш-менш комфортна і чудово, як на мене, чудово керується, як для такого форм-фактору. Щодо витрат пального, ми постійно вжарюємо на C-HR, і зараз я бачу витрати пального в місті Київ 7,1 літра. Але я бачу, що ця цифра у нас трохи падає, як тільки ми починаємо нормально їхати. У нас є спеціальна кнопка EV Mode, яка допоможе вам ще заощадити пального, але цей режим працює, а це режим виключно руху на електротязі. Він працює тільки до швидкості 60 км на годину. Як тільки ви перевищите цю швидкість, у вас буде під'єднуватися двигун внутрішнього згоряння. Тут ми бачимо анімацію, яка показує нам, що відбувається з розподілом енергії в нашому C-HR і в якому саме режимі ми рухаємось. Або в гібридному режимі, або на електротязі, або коли двигун віддає одразу всю свою енергію на колеса. Звісно, прямого зв'язку двигуна з колесами у нас немає, але це ви і так чудово знаєте. Товариство, у нас GR Sport, і це свідчить про те, що ми негайно маємо з'ясувати, а що тут відбувається з динамічними показниками. Тому дістаємо із кишені драгі і спробуємо з вами заміряти 0-100, 402 метри, гальмування сотні до нуля. Поїхали разом з нами.
60 miles.
Друзі, щодо відчуття від автівки, я скажу так, що динаміки мені повністю вистачає. Натискаєш на педаль акселератора, машина розганяється, все чудово. Але мені не подобається саме, як звучить гібридна установка, тому що у нас ECVT. У нас зависають обороти на одній Позначці автівка розганяється, а перемикань не відбувається. Це єдине, що мені тут не подобається. Друзі, що мені не сподобалось C-HR, так це рівень шумоізоляції. Так, дехто з вас може сказати: друже, це ж не Lexus, це ж Toyota, але тим не менш це 50 тисяч доларів. І незважаючи на те, що у нас встановлений подвійний склопакет, шумоізоляції мені не вистачило. Я відчуваю двигун, коли натискаю на педаль акселератора, я відчуваю забагато шуму від колісних арок. Отже, друзі, які висновки є у команди Sumy Racing Team? C-HR нам сподобався. Перш за все, як він виглядає і який у нього салон, ну, принаймні, спереду. Машина дійсно виглядає стильно, але чи купив би я собі C-HR, якщо б він мені був би потрібен? Я думаю, що я б все ж таки віддав би перевагу більш дешевим версіям, які мають монопривід, тому що я думаю, що такій автівці саме повний привід не так потрібен, з урахуванням того, скільки коштує така версія. І з урахуванням того, що тут повний привід реалізований у спосіб, як окремо встановлений електричний двигун на задній вісі. Тому я думаю, що все ж таки 1,8 монопривід або 2 літра монопривід і більш дешева версія – це те, що потрібно. Тому що, як на мене, все ж таки 50 штук баксів за такий маленький субкомпактний кросовер трішки задорого. Але тим не менш машина вийшла, як на мене, емоційна, машина, як завжди, буде ліквідна, машина, як завжди, буде надійна. І це саме головне, що потрібно справжнім фанатам Toyota. Друзі, як завжди, вам величезна подяка за те, що були з нами протягом цього тест-драйву. Як завжди, вам величезна подяка за те, що підтримуєте Збройні Сили України. І побачимось найближчим часом. Па-па!